Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми будемо підкорювати неметалічні елементи. Неметалічні елементи в періодичній системі, ви знаєте, знаходяться тільки в головних підгрупах 4, 5, 6, 7, 8 груп. Сьогодні ми розглянемо з вами підгрупу найактивніших неметалів – це неметали сьомої групи головної підгрупи фтор, хлор, бром, йод. Їх ще називають галогени, солетворні. І так, діти, давайте подивимося на місце в періодичній системі. Сьома група, головна підгрупа. Значить, найвища валентність цих елементів, крім флуора, дорівнює 7. Утворюють галогени вищий оксид, формула R2O7, тобто хлор 2О7, бром 2О7, йод 2О7. Гідрогеном утворюють сполуку летку, формула HR, тобто H-фтор, H-хлор, H-бром, H-йод. Валентність за гідрогеном дорівнює одиниці. І так, діти, а тепер ми з вами розглянемо, як змінюються неметалічні властивості неметалів фтор, хлор, бром, йод зростанням заряду ядра атома. Для цього ми повинні обов'язково звернутися до будови атома. Ану подумайте, що спільного у будові атомів усіх цих елементів? Думаємо, да, діти, на зовнішньому енергетичному рівні 7 електронів. До завершення не вистачає одного електрона. Тобто всі ці атоми з легкістю приймають один електрон. Проявляючи які властивості, якщо приймають електрони? Окисні властивості. А тепер давайте подумаємо. Неметалічні властивості зумовлені легкістю прийняття електронів. От давайте подумаємо тепер на основі будови атома. Усіх у них по 7 електронів на зовнішньому. Але що різне? Різна кількість енергетичних рівнів. У фтора атома 2 енергетичних, у хлора 3 енергетичних рівні, у брома 4, а в йода 5. Тобто збільшується радіус атома. Тому здатність приєднувати електрони, що буде, діти? Ну, звичайно, спадать. Тому неметалічні властивості від фтору до йоду зверху вниз спадають. А значить, спадають і окисні властивості простих речовин.
Це, а значить, спадає і електронегативність хімічних елементів. Ось, діти, як уже ми з вами багато знаємо на основі періодичної системи будови атома про неметали сьомої групи головної підгрупи. А зараз продовжимо, діти, біля дошки. І так, галогени утворюють прості речовини, молекули яких складаються з двох атомів. Газ фтор, флор, F2 формула, газ хлор, хлор 2, бром, рідина темно-бурого кольору і йод 2, тверда речовина. Значить, два гази, бром, рідка речовина і йод тверда речовина. Тепер, діти, подумаємо і скажемо, який же тип зв'язку простих речовин цих? Я показала на прикладі утворення молекули хлору. Ви бачите, 7 електронів, 3 парених і 1 неспарений. Утворюючи молекулу хлору, електрони спарюються, неспарені електрони одного і другого спарюються, утворюючи електронну пару. Тобто зв'язок, який, діти, ковалентний, пара електронів не зміщена, тому що одинакові атоми з електронегативністю, значить ковалентний який? Неполярний. КНЗ, ковалентний неполярний зв'язок. Далі, діти, тепер розглянемо сполуки галогенів з гідрогеном. H фтор, H хлор, H бром, H йод. Який же тут тип зв'язку? Тип зв'язку, знову ж, з допомогою спільної пари електронів, але ковалентний буде який зв'язок уже? Полярний, дуже полярний. Пара електронів зміщена до більш електронегативних елементів. Значить, ковалентний полярний зв'язок. Далі, всі ці газоподібні речовини, діти, добре розчиняються в воді. Чому? А ми знаємо, пам'ятаєте, принцип який? Подібне розчиняється в подібному. Вода, диполь води, сильно полярна молекула. І ці речовини полярні. Значить, дуже добре розчиняються в воді, утворюючи відповідні кислоти. Фторидна, хлоридна, бромідна, йодидна. Далі запитання. Думаємо, думаємо, думаємо. Діти, а як же буде змінюватися сила кислоти? Наприклад, от від фторидної до йодидної. Як вона буде сила кислоти змінюватися? Зменшується кислотність чи збільшується? Знову, щоб дати відповідь на це питання, ми повинні пам'ятати, що кислотна властивість чим здатна? Чим характеризується? Здатністю відщеплення катіонів гідрогену. Значить, давайте подумаємо, яка з оцих кислот буде найсильнішою.
Де буде найкраще відщеплюватися катіон гідрогена? Звичайно, там, де йде більша довжина зв'язку. Зверніть увагу на радіуси атоми. Радіуси що роблять? Зростають. Значить, сила кислоти буде обов'язково від фторидної кислоти до йодидної, що робить, діти? Зростати. Найсильнішою кислотою буде йодидна кислота. Про це теж ми це все пояснюємо в світлі теорії про будову атома. Тепер, діти, що цікаво, що галогени утворюють і оксигеновмісні сполуки, ось відповідно кислоти, оксигеновмісні кислоти. І давайте подумаємо, який ж тут ступень окиснення галогену, хлору, наприклад. Тут ступінь окиснення хлору плюс 1, знаєте, як обчислюємо? Алгебраїчна сума дорівнює нулю ступенів окиснення. В цій кислоті плюс 3, плюс 5 і плюс 7. А як же пояснити, що галогени можуть проявляти позитивні ступені окиснення? Це дуже просто пояснюється знову з точки зору будови атома, що у кожного з атомів, ні, крім фтору, діти, крім фтору, фтор сюди не стосується. Що в нас є? У нас є вільні, отут, діти, 4D0, вільні D-орбітальки. Ви бачите, на третій 3D0 немає, 4D0, 5D0. І за рахунок цього атоми галогена можуть перебувати в збудженому стані, проявляючи позитивні ступені окиснення. Знову ж думаємо, а які властивості будуть у речовин, у яких галогени проявляють ступені окиснення позитивні? Позитивні. Значить, що електрони, мінімальна ступінь окиснення мінус 1. А у нас є позитивні ступені окиснення, значить, ці речовини здатні, галогени що повинні? Здатні приєднувати електрони, цим самим проявляючи окисні властивості. Ну, найсильніший окисник у нас буде що? Речовина HClO4. Я хочу сказати про дві речовини, які відповідають цим кислотам. Це гіпохлорид натрію, діти, і калій-хлорат або бертолетова сіль, про їх значення. От гіпохлорид натрію, це, діти, от, ви покупуєте білизна, хлорка і так далі. Оце якраз є розчин гіпохлориту натрія. Дезінфікуючий засіб, антисептичний, застосовується в кожному домі. Далі, бертолетова сіль, використання в піротехніці, це вибухово небезпечна речовина. І ще ви знаєте, голівки сірників. До складу голівки до суміші займистої входить обов'язково бертолетова сіль. Далі, діти, Тепер я хочу зупинитися хлор. От хлор, речовина, проста речовина хлор. По-перше, як її добувають і де вона застосовується? Добувають хлор, діти, розчином, електролізом розчину натрій хлориду. Електроліз ми з вами раніше суть електролізу розглядали. Електроліз розчину натрій хлориду. Рівняння реакції електролізу. В результаті електролізу натрій хлориду, ну це кам'яна соль, природний мінерал, звичайно. Утворюється в нас хлор, діти, про хлор зараз йде мова, газ хлор. А хлор, діти, дуже широко використовується. Ви знаєте, для знезараження води раз, відбілювання паперу, відбілювання тканин, в органічному синтезі, для добування пластмас, каучуків синтетичних, синтетичних волокон, дуже необхідна речовина. І ще, діти, хлор застосовується для добування гідрогенхлориду, синтез гідрогенхлориду. А з гідрогенхлориду при розчинній воді утворюється хлоридна кислота, яка теж дуже-дуже широко застосовується. Далі, діти, а оце у мене, зверніть увагу на оце рівнянечко реакції. Я взяла завдання із ЗНО останніх років. Значить, діти, з допомогою такої реакції ми добуваємо хлор в лабораторії, в витяжному шкафу, звісно, шафі, в витяжній шафі. Значить, діти, це окисно-відновна реакція. Давайте ми швиденько з вами повторимо якраз окисно-відновні реакції методом електронного балансу, як проставити коефіцієнти. Отаке завдання було в ЗНО. Для цього, ви знаєте, треба необхідно проставити ступень окиснення. Калій, оксиген мінус 2, калій плюс 1, манган, який, діти, плюс 7, вища ступінь окиснення. В хлоридній кислоті вона буде виступати в ролі, подумайте чого. Калій манган 4 вище окисник, а це буде відновник. Хлор мінус 1. Далі. Калій хлор. В оцій речовині манган змінив ступінь окиснення до плюс 2. Хлор до нуля. Тепер виписуємо, діти, манган плюс 7, перейшов манган плюс 2. Що зробив манган? Правильно, прийняв 2 електрона, сильний окисник, тобто, пробачте, прийняв 5 електронів. Далі, а йони хлора віддають електрони до нуля, мінус 1 електрон, перетворюються в хлор 0, проявляючи властивості відновника. Далі, діти, віддано 5, прийнято 5, віддано, значить, 5, найменше спільне кратне. А так, діти, як у нас отут 2 хлора, бачите, із одного хлора утворюється 2. Значить, нам дуже зручно буде оці 1 і 5, що зробити? 1 і 5 подвоїти. Для зручності проставляння коефіцієнту 2 і 10. Тепер коефіцієнт 2, діти, у нас до чого відноситься? До мангану. Да? Значить, ми ставимо коефіцієнт 2 сюди і коефіцієнт 2 сюди. 10 у нас буде перед H хлор, але ми не спішимо. Це 10 молекул приймає участь, йде на окиснення до хлору. А ще ж у нас ось, і ще, діти, отут же ми побачимо, я спішу так, значить, 2 калія, ми ж ось пропустили ще коефіцієнт 2 сюди, це не забувайте. Так, значить, тоді у нас 10 молекул пішло на утворення хлор 2, а ще 2 і 2 2, 4, 6 молекул пішло на утворення оцих солей. Значить, коефіцієнт буде який у нас сумарний? 16, діти, коефіцієнт 16. Тоді перед водою ми повинні поставити коефіцієнт, діти, який з вами? Да, і тут же ще 5 коефіцієнт перед хлором. І перед водою повинні поставити коефіцієнт 8. Перший процес у нас калій манган 4 окисник відновлюється до мангана, ступінь окиснення плюс 2, а хлоридна кислота, іони хлора, окиснюється до хлора. 5 молекул хлора. Це рівняння реакції, діти, лежить в основі добування в лабораторії хлору. Ну, діти, що я хочу сказати, із речовини ще хочу звернути сполук на хлоридну кислоту. Хлоридна кислота широко застосовується для добування інших хлоридів, цинку, магнію, для зняття плівочки перед тим, як метали покривати іншими металами. Треба зняти оксидну плівку. Так от якраз хлоридна кислота для цього застосовується. Також в органічному синтезі широко застосовується. І хочу звернути увагу на хлоридна кислота є сильною кислотою, для неї характерні всі загальні властивості кислот, це з металами, які в ряду активності до водню, з оксидами металів, з кислотами, з солями. І ще хочу звернути увагу на якісну реакцію на хлоридну кислоту. Ось, діти, суть якісної реакції на хлоридну кислоту. Іони хлори взаємодіють з іонами аргентуму, утворюючи осад, білий сирнистий осад, який не розчиняється ні у воді, ні в кислотах. Далі, зараз ми подивимося біля демонстраційного столу, покажемо цю якісну реакцію. І так, якісна реакція на хлоридну кислоту. По-перше, діти, давайте доведемо, що це кислота. А може це не кислота, може це просто налили воду. Як довести, що це кислота? Якісна реакція на кислоти. А ну думайте, дія індикаторів. Це абсолютно вірно. Ну, давайте візьмемо індикатор, наприклад, у мене під рукою метилоранж.
І згадуємо, як змінюється метилоранж в кислому розчині. Метилоранж, як же він змінюється? О, діти, з'являється рожеве забарвлення. Згадали дії індикаторів на кислоти. Далі, діти, можна ще користуватися індикаторним папірцем універсальним. От передо мною універсальний індикаторний папірець. У розчин кислоти опускаю папірець лакмусовий. Індикаторний папірець. Що ж у мене, як буде змінюватися, діти? І дуже швидко, коли я опустила, дуже швидко я повинна порівняти зі шкалою. Зі шкалою, діти. І у мене виходить дуже швидко, тому що буде змінюватися, швидко змінюється забарвлення. Шкала в мене показує pH 1. А ви знаєте, водневий показник pH 1 – це сильне кисле середовище. Коли pH менше 7, то це кисле середовище. Якщо pH більше 7, то це лужне середовище. І ще, діти, ми тепер повинні довести, що до складу кислоти входять іони хлори. Подіємо характерним реактивом, ми вже знаємо, аргентум нітратом. І так, до хлоридної кислоти добавимо ми, діти, аргентум нітрат. Аргентум нітрат, ви знаєте, зберігається обов'язково в темних таких посуді, тому що при світлі він що робить? Розкладається. І так, діємо на хлоридну кислоту, у нас випадає білий осад, діти. Він осяде, такий сиристий білий осад. Це якісна реакція на хлоридну кислоту. І так, діти, ми з вами сьогодні добре попрацювали. Багато з вами, що ми зробили? Узагальнили, систематизували свої знання про підгрупу галогенів. І для нас це вже буде тема, як кажуть, улюблена тема, я думаю. Ви обов'язково передивіться відео ще декілька разів і ще краще закріпите свої знання. До наступного разу на нас чекають інші неметали з нетріпінням, тому, будь ласка, не пропустіть. Бувайте!